Простріл повз ворота. Атака Києва. Завершилась. Боротьба. Перехоплення Києва. Меша. Пробиває Олександр. Заблокований удар. Знову перехоплення Києва. Удар в дальню. Повз ворота. Небезпечно було. Шаповалов. Дячук. Ліворуч. Шаповалов. Момент. Повз ворота пробиває. сімнадцятка. чотири один Патріот переміг. Момент. І забиває Патріот один нуль в нашому поєдинку. Артем Долгов виводить чотири один Патріот переміг. Фіценка. Той вперед. Косюк забирає в руки. Кидає на Д Ц. Момент. Небезпечно. Ковальов пробивав. Передача Бомбаря. Пробиває з льоту. Бомбаря пробиває і кутовий був такий дотик. Доценко, Бомбаря. Ну і цікавий перший тайм. Перший тайм тут такий завершується ударом Бембері. Якушенко фіксує м'яч в руку.
Партнеру. Момент з лівої Євтушенко. Повз ворота. Скиценко. Удар. Плесюк на місці. Добивання. Вище воріт Скиценко. На Бемберю. Той повертає Євтушенко. Можна йти далі. Євтушенко. два нуль. два нуль стає рахунок. Ігор Євтушенко подвоює перевагу своєї команди. І Патріот два нуль виграє в нашому поєдинку станом на два. Ценко. На Бемберю. Той повертає Євтушенко. Момент пробиває в цьому епізоді гравець Києва. Небезпечно. Момент Романова, Євтушенко, ну небезпечно тут було. Е, вдалося відзахищатися. Контратака Києва. Передача Бемберя на Романова. Романов довго не забиває. Патріот. Ну і аут за боковою. Доценко повертає Бембері. Бемберя пробиває. Стійка. Ну і забивають такі кияни. один два стає рахунок. Скиценко. Передача праворуч. Проходить, помиляється Шаповалов, ворота порожні. Доценко робить рахунок три один. Ось така прикра помилка. І Ярослав Доценко відразу. Скиценко. Передача праворуч.
Ярослав Доценко забиває. Тут ще одна помилка. Євтушенко четвертий забиває. чотири один. чотири один. Євтушенко відзначається ось так за хвилину. Ярослав Доценко забиває. Тут ще одна помилка. Євтушенко стають результативними для команди суперника. Ще одна помилка. Євтушенко можна забивати і п'ятий. Не вдається Ігорю пробити як слід. Михайло. Переведення момент. Ох, як зараз Ковальов. Клас. Пропустили. І сьогодні історія повторюється. Патріот у випадку перемоги набере у нас. Ці вихідні проводимо повний тур. Зараз Киценко далі на партнера. Не вдається тому прийняти. Бемберя, Євтушенко. п'ять секунд до завершення. Євтушенко пробиває м'яч сітці. Ну і на цьому у нас за секунду до завершення. Ці вихідні проводимо повний тур. Зараз Киценко далі на партнера. Не вдається тому прийняти. Бемберя, Євтушенко.